Доброго дня. Так. Доброго дня. Добрий день. Дуже рада вітати вас. Доброго дня. Добрий день. Дуже рада. Добрий день. Доброго дня. Дуже рада вітати.
Добрий день, David Dreier, nice to see you.
Добрий день. Я також рада вітати вас в офісі нашому партійному. Сідайте, будь ласка.
Thank you. Thank you.
Хочу подякувати, що ви завітали в гості до опозиції. Це важливо, тому що зараз у нас дійсно є такі обставини, які дозволяють нам говорити, що демократія в Україні крок за кроком згортається. І тому спілкування з опозицією – це в тому числі є підтримка і інституцій демократії в Україні. Дуже дякую, що ви завітали. Я хочу сказати, що ми, як політична сила і взагалі як представники своєї країни, дуже цінуємо ті стратегічні стосунки між Україною і Сполученими Штатами, які вибудовувалися з першого дня отримання Україною незалежності в усіх наших сферах. І для нас важливо, щоб в ці непрості часи, коли змінилася в Україні влада, щоб це стратегічне партнерство обов'язково не тільки зберіглося, а щоб воно мало можливість далі набирати свою динаміку. Працюючи в уряді, вся команда моя, яку я тоді очолювала, напрацьовували прекрасні програми, які давали нам надію на отримання енергетичної незалежності. І ми їх робили разом з Сполученими Штатами, разом з компаніями, які представляли сектори атомної енергетики, сектор в тому числі і розбудови наших нафто- і газотранспортних можливостей, видобутку нафти і газу. Дуже важливо, щоб зараз все це продовжувалося і щоб це партнерство в цьому важливому напрямку обов'язково зберігалося. Я переконана, що ваш приїзд, вашої делегації все ж таки ще зміцнить всі наші кроки, всі наші бачення, як розбудовувати це стратегічне партнерство.
We believe very fervently democracy partnership. It's a six-year-old commission.